Віталій Калиниченко, "Незламний, як Тарас". Виконав Новак Владислав Віталійович, учень 9 класу Вільненської гімназії Губинівської селищної ради, керівник Макарова Олена Сергіївна. Наш кобзар Тарас Григорович Шевченко, вірний син українського народу, безперечно, став натхненником для наступних поколінь у боротьбі за Україну. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. Важливу роль у подальших державотворчих процесах відіграв український дисидентський рух, який на законних підставах критикував владу, висвітлюючи порушення елементарних прав людини, її національних бажань. Нове дихання дисидентський рух отримав після Гельсінського процесу, коли повстала Українська громадська група сприяння виконанню Гельсінських угод. Членство в цій організації було непростим, навіть небезпечним. І тут на думку приходить таємне Кирило-Мефодіївське братство, учасником якого був Тарас Григорович. Але це не зупиняло українських патріотів ні тоді, ні сьогодні. Доля кожного з них – це доля боротьби України. В умовах, коли наша країна вкотре відстоює свою незалежність, волю, мову, демократичні цінності, історичні традиції, важливо знати і пам'ятати українських героїв, нащадків кобзаревого слова, які, незважаючи ні на людські умови, не зламалися і залишилися вірними своєму народу, своїм ідеалам. Серед плеяди українських дисидентів, тих, хто зруйнував імперію зла, наш земляк Віталій Васильович Калиниченко. Народився він 31 січня 1938 року в селищі Васильківка Дніпропетровської області. Під час навчання Віталію Калиниченку запропонували стежити за іноземними студентами. Не бажаючи стати стукачем, вирішив виїхати з СРСР. 20 липня 1966 року при спробі перейти радянсько-фінський кордон заарештований і засуджений до 10 років таборів суворого режиму за звинуваченням у спробі зради батьківщини. Там брав активну участь у боротьбі за статус політв'язня, за поліпшення умов утримання зв'язків. У 1976 році, після виходу з табору, Віталій Калиниченко оселився у рідному містечку та з надзвичайними складнощами влаштувався на роботу. Перебував під адміністративним наглядом. З передач Радіо Свобода Калиниченко дізнається про створення Української гельсінської групи. Пише відкритого листа Левку Лук'яненку з проханням рекомендувати його до складу групи. Із 3 жовтня 1977 року Віталій Калиниченко – член Української гельсінської групи. Це був період обшуків, допитів і репресій діючих членів організації, але це не злякало борця. Він відверто говорив про обмеження прав людини в Радянському Союзі. 1979 року Віталій Калиниченко заарештований як член Української гельсінської групи.
за звинуваченням в антирадянській агітації й пропаганді. До звільнення у 1988 році перебував у колонії особливого режиму. Потім жив у рідній Васильківці, далі у Харкові. На жаль, відомостей про родину Віталія Васильовича не збереглося. 8 квітня 1989 року виїхав у США, проживав у Вашингтоні. Востаннє відвідав Україну в серпні 2008 року. Останніми роками тяжко хворів. Помер 27 квітня 2017 року на чужині, як і Тарас. Указом президента України від 8 листопада 2006 року нагороджений орденом за мужність першого ступеня. Ось таким непростим і буремним, сповненим постійної боротьби був життєвий шлях українського громадського діяча, члена Української гельсінської групи, нащадка Кобзаревого духу і теж політичного в'язня, нашого земляка, уродженця Дніпропетровщини Віталія Васильовича Калиниченка.